<clears throat> Ми з вами вже розглянули відділ рослин без насіння, тобто вищі спорові рослини. Тепер ми переходимо до двох відділів рослин, у яких з'являється новий орган – насінина. Насінина – це репродуктивний орган, у якому міститься зародок, ембріон рослини та запас поживних речовин для розвитку зародку. Насінина утворюється з насінного зачатка та вперше з'являється у голонасінних. Вам вони точно знайомі як сосни та ялинки. Це хвойні, найчисленніша група голонасінних. Їх насіння дозріває в жіночих шишках. Представники відділу голонасінні так називаються тому, що їх насінні зачатки не захищені, вони голі. Насінні зачатки відкрито лежать на лусках шишок. На відміну від покритонасінних, у голонасінних немає оплодню навколо насінного зачатку, а тому з насінини не утворюється плід. Розглянемо цикл відтворення голонасінних. Він складається з двох поколінь – спорофіту та гаметофіту, як і в усіх інших рослин. Спорофіт – це власне дерево, наприклад, ялинка. Клітини спорофіту диплоїдні, і він утворює спори. Проте ялинка не розсипає спори, як папороті чи хвощі. Спори не покидають материнську рослину, і з них розвиваються чоловічі і жіночі гаметофіти. Голонасінні – різноспорові рослини, тобто у них утворюються спори різних типів – великі і маленькі. З мікроспор утворюються чоловічі гаметофіти, з мегаспор – жіночі. Чоловічий гаметофіт насінних рослин відомий як пилок або пилкове зерно. Він розвивається з мікроспор у пилковому мішку, який у хвойних дозріває у стробілах. Стробіли ростуть на кінчиках гілок і відмирають після весни. Жіночий гаметофіт – це ендосперм з архегоніями. Він розвивається з мегаспор у насінних зачатках, які в свою чергу сховані на лусках шишок. Пилкові зерна переносяться вітром. Кожне пилкове зерно містить два спермії та клітину пилкової трубки. Коли пилкове зерно потрапляє на насінний зачаток, пилкова трубка проростає, і по ній чоловічі гамети, спермії, потрапляють до яйцеклітини в насінному зачатку. Один спермій запліднює яйцеклітину, а інший гине. Отже, запліднення більше не потребує води. Це одна з важливих переваг насінних рослин над споровими. Із заплідненого насінного зачатка розвивається насінина. Насінина – це багатоклітинне утворення. Вона містить вже сформований зародок майбутньої рослини та поживні речовини для його проростання – ендосперм. Весь цикл розвитку гаметофітів проходить під захистом материнської рослини. Тоді як у спорових рослин гаметофіти – це покоління, що розвивається окремо із одноклітинної спори і потребує води. Тому гаметофіту спорових складніше вижити порівняно з проростанням насінини голонасінних.
З насінини одразу розвивається спорофіт – нове дерево. Всі голонасінні – це дерева, рідко кущі, але трав серед них немає взагалі. Також, на відміну від вищих спорових рослин, стовбур голонасінних потовщується завдяки деревині, а не корі. Тому він значно міцніший. В зародку закладається корінець, з якого розвивається потужний головний корінь. Так, у голонасінних формується стрижнева коренева система. У вищих спорових рослин були лише додаткові корені, тобто це такі корені, які утворювалися на інших органах рослини. Вони не можуть проникати глибоко в ґрунт, а от стрижнева коренева система голонасінних може. Тобто голонасінні еволюційно більш прогресивні, ніж вищі спорові рослини. В них з'являється повноцінне потовщення стовбура, стрижнева коренева система, а запліднення не залежить від води, воно залежить лише від вітру. Проте час проростання пилкової трубки доволі тривалий, тому від моменту потрапляння пилкового зерна на насінний зачаток до моменту злиття гамет минає від півроку до двох років. Покритонасінні – це ще більш розвинені представники насінних рослин. Сьогодні це найчисельніша група рослин, і саме про них ми зазвичай думаємо, коли уявляємо рослини. Такого поширення та пристосування до різних умов середовища покритонасінні набули завдяки появі нових репродуктивних органів – квітки та плоду, а також завдяки подвійному заплідненню. Органи покритонасінних рослин класифікують на вегетативні та репродуктивні. Репродуктивні органи часто ще називають генеративними. До вегетативних належать корінь та пагін. Вони забезпечують такі функції, як живлення, дихання, транспорт речовин і фотосинтез. Репродуктивні або генеративні органи – це квітка, насінина та плід. Вони беруть участь у розмноженні, формуванні зародка, його захисті та поширенні. Власне, покритонасінними ці рослини називаються тому, що насінний зачаток захований у зав'язь квітки. Зав'язь захищає насінний зачаток від середовища навколо. Він покритий стінками зав'язі. Після запліднення із стінок зав'язі формується оплодень, а насінина разом із оплоднем утворюють плід. У покритонасінних з'являється подвійне запліднення. Розглянемо, що це в циклі відтворення покритонасінних рослин. Гаметофіти покритонасінних живуть на спорофітах. Чоловічий гаметофіт, пилкове зерно, розвивається у пиляках тичинок. Жіночий гаметофіт, зародковий мішок, сидить всередині насінного зачатку. Насінний зачаток знаходиться у зав'язі маточки квітки. Перед заплідненням відбувається запилення. Причому в голонасінних воно відбувалося вітром, а в покритонасінних воно відбувається здебільшого комахами. Пилок потрапляє на приймочку маточки, пилкова трубка проростає і по ній спермії прямують до зародкового мішка. У зародковому мішку відбувається подвійне запліднення. Один спермій зливається з яйцеклітиною, а другий із центральною клітиною. З них, відповідно, будуть формуватися зародок і ендосперм з поживними речовинами. Від запилення до запліднення проходить кілька годин, а не півроку, як у голонасінних.
Після запліднення з насінного зачатка формується насінина, а зі стінок зав'язі та інших частин квітки – оплодень. Разом насінина та оплодень – це плід. Отже, відділи насінних рослин, голонасінні та покритонасінні, прогресивніші за спорові рослини. Формування насіння не потребує води, а запилення може відбуватися різними шляхами. У покритонасінних також з'являються квітка та плід. До речі, поява квітки не єдина визначальна риса покритонасінних. У них також розвивається велика різноманітність тканин і стрижнева коренева система.